Зараз весна і погода вередлива. Вдень у нас тепло, а вночі навіть можуть бути мінуси. Рослина підпадає під стрес, а навіть і примерзає. Що робити? А я вам зараз запропоную препарат, який вже використовують фермери. А хто його не знає, знайомлю. А К М – це стабілізатор, який нейтралізує вільні радикали та допомагає рослині подолати стрес, спричинений приморозками. Він захищає клітини від руйнування та активує природні механізми відновлення. За рахунок чого працює А К М? Діюча речовина ПЕГ тисяча п'ятсот, ПЕГ чотириста, диметилсульфоксид, іонол. Все це допомагає з рослини зняти стрес та підвищити її стресостійкість, а ще краще засвоїти всі поживні речовини, які ви будете давати в подальшому. Як використовується А К М? Пів літри на гектар. Якщо рослині вже дуже погано, використовуйте в чистому вигляді. А якщо ви хочете забезпечити стабілізацію та стресостійкість рослини, додайте в робочу суміш, і вам рослина скаже дякую своїм врожаєм. Використовуйте А К М і не давайте приморозкам знищити ваші посіви. Телефонуйте, замовляйте, мій номер телефону в шапці профілю, є і сайт. Звертайтесь.